Вітаю! Сьогодні варю халумі. Це традиційний кіпрський сир, який виготовляється з козячого або овечого молока, але можна також і з коров'ячого молока його приготувати. Цей сир можна смажити на пательні або на грилі, він дуже-дуже смачний. Отож беру молоко, яке простояло в холодильнику вісім-десять годин, та підігріватиму його до температури тридцяти п'яти градусів. А поки молочко буде нагріватися, я розведу у воді фермент, нехай він настоюється. Ну а далі все за класикою жанру. Як сказала, вже до тридцяти п'яти відігріти молоко, далі внести фермент. Через сорок хвилин приблизно нарізати згусток на кубики. Потім сирне зерно наше, помішуючи, догріваємо до температури сорока градусів і по формочкам розкладаємо сироватку, нікуди не діваємо, а от сир у формах стікатиме приблизно годинку. А далі я беру ось таку штуку для приготування овочів на пару. Вона потрібна для того, аби сирна голівка не приставала до дна каструлі. Опускаю її в сироватку. Сироватка приблизно дев'яносто градусів. І опускаю на цю штуковину свою сирну голівку. Коли вона буде готова, то просто спливатиме доверху. Я її витягую, викладаю на тарілку, починаю розминати, а далі викладаю зверху листочки сушеної м'яти і складаю пополам. Аби посолити, достатньо просто притрусити зверху з обох боків. Коли очахне, я її приймаю у холодильник. На рахунок зберігання цього сиру. Ми можемо зберігати його на протязі трьох-п'яти днів вільно у холодильнику. А коли хочемо довше зберегти, то можна в морозильну камеру. Від цього своїх смакових якостей абсолютно не втрачає. До зустрічі, дякую за